Всім привіт! З вами я, Свята Лаптєва, та мій відеоблог 50 відтінків новостроя. Сьогодні ми з вами приїхали на будівельний майданчик житлового комплексу «Жасмін». Він розташований у мене там позаду, як бачите. Будівництво йде, не зупиняється, будується доволі швидко. Розповім вам трішечки про сам комплекс. Будівництво відбувається на земельному участку, який є у власності забудовника. Забудовник у нас надійний, впевнено це говорю, тому що всі попередні комплекси були збудовані та здані вчасно в експлуатацію. Будинок цегляний, будується в дві цеглини, буде доволі теплим. 9 поверхів, 8 та 9 поверх у нас дворівневі квартири для тих, хто любить просторі, просторі квартири. Є в наявності однокімнатні та двокімнатні. Розташований сам комплекс у дуже чудовому місці. Все навколо, як бачите, зелено. Класні зони відпочинку. Можна проводити тут чудовий час зі своєю родиною. Для прогулянок з дітьми це комфортно. Також поруч знаходиться парк центральний, де є мангальні зони, безліч дитячих майданчиків, спортивні майданчики. Ось там уже позаду, зараз покажу вам, ідуть мої колеги. Ще скажу вам про те, що комплекс розташовано біля нової траси. Дуже зручно добиратися на роботу тим, хто працює в столиці. Ну, це десь 15 хвилин, якщо це на маршрутці, і якщо є власний автомобіль, то це взагалі набагато швидше. Ну що ж, якщо у вас будуть виникати питання стосовно цього комплексу і ви зажадаєте собі придбати житло саме в ньому, звертайтеся або особисто до мене, або до нас в компанію «Партнер», і ми з радістю презентуємо вам все, що в нас є в наявності. Па-па!